Він був і залишається міфом. Сьогодні під Дебальцевим загинув доброволець Василь Сліпак. Під цим іменем він виступав у Паризькій опері. На фронті ж його знали за позивним «Міф». 19 років Василь жив і дуже успішно працював у Франції, але з початком війни повернувся захищати Україну. Його поранило, коли він стояв за кулеметом. Бронежилет не врятував. Яким ми запам'ятаємо співочого героя, Наталя Нагорна розповість.
Це була одна з його найулюбленіших партій – арія Мефістофеля. Саме від скороченого імені цього персонажа Василь Сліпак узяв собі псевдо. На фронті цього ошатного чоловіка знають за позивним «Міф». У музичній академії Львова Василь Сліпак провчився 3 курси. 97-го року поїхав на прослуховування до Франції і залишився працювати у Паризькій опері. В академії кажуть, людей з такими вокальними даними – одиниці.
Статний, під 2 метри ростом, козарлюга, високий, потужний і надзвичайною енергетикою. Ця людина могла виконувати рівнозначно, як, так умовно скажу, дитячі партії хлопчиків, жіночі партії, так і мужні, мужські партії.
Він був найпотужнішим голосом Паризького майдану 2014-го. За 2,5 тисячі кілометрів від дому Василь заспівував у гучномовець заради української свободи. Разом з іншими українцями у Франції Василь намагався докричатися до світу. Україна потребує підтримки. Благодійний концерт уже під час війни. Оперний співак із чуприною та футболці з тризубом. Збирають гроші для осиротілих дітей військових та на потреби бійців.
Там я співак, а тут я волонтер і намагаємося щось зробити на фронті.
Це вересень 15-го року. В інтерв'ю ТСН Сліпак багато всміхався і розповідав. Хоча й прожив у Франції 19 років, більше не має права бути далеко від дому. Його нагороджували медаллю за жертовність та любов до України, а він готувався знову на фронт.
Війна не виграна, революція не закінчена, тобто у нас купа справ.
Він співав, коли заряджав зброю.
Тихо по морю човен пливе.
І коли рушав у розвідку околицями аеропорту.
Toréador en garde,
У камуфляжі, бронежилеті та касці бійця Міфа ні з ким не сплутати.
Ми мирні співаки, письменники, поети. Ми вирішили приїхати сюди для підтримки моральної і фізичної.
Сьогодні близько третьої ранку під Дебальцевом ворог пішов у наступ, гатив зі ствольної артилерії та мінометів. Співак загинув як воїн, стоячи за кулеметом у бою.
Спрацював снайпер з великокаліберної гвинтівки 12,7 мм і там пробило два короба кулеметних, і друг Міфу отримав поранення, несумісне з життям.
Зусилля медиків виявилися марними. Журливі українські пісні, які так любив співати Василь Сліпак, стали для нього пророчими.
По бою січовий стрілець.
Наталя Нагорна, Ірина Маркевич, Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін. TSN 1+1.